Про Дніпро ми ще поговоримо, але починаємо ми з найсвіжішого, найцікавішого матчу, який чекала вся Україна, матчу, перед яким вирували пристрасті з приводу Ярмоленка. Про це все ми сьогодні поговоримо у нашій студії. Ну і відразу ж питання нашим експертам. Едуарде, ви виправдали ваші очікування цей поєдинок?
Да, я могу сказать, что единственное, что не хватило, конечно, забитых мячей. А так и я за футбол.
Ви за кого вболівали?
Если честно, мне хотелось бы, конечно, сохранить интригу в чемпионате, но и хотелось, чтобы победил сильнейший.
Шуховцев сказав, що 2-1 Шахтар виграє, правда?
Да, ну, я думал, что «Шахтер» на эту игру поставит все, что у них сейчас на карте, и будет иметь преимущество.
На чому базувалося ваше переконання?
Хотя «Динамо» и «Шахтер» сегодня показали достойную игру.
Вам не склалося, що все-таки Шахтар сьогодні поставив все? Це максимум, що може Шахтар.
Ну, я не думаю. Я думаю, «Шахтер» может и больше. Просто, наверное, «Динамо» не позволила, наверное, «Шахтеру» сегодня дать больше.
Едуарде.
Я думаю, больше, наверное, касается «Динамо» на сегодня, что они могут все это было сегодня. После игры во Флоренции, я думаю, что очень тяжело, конечно, и физически, и морально им было, но, в принципе, не видно это было по игре, что какая-то усталость. Просто, наверное, это их максимум сейчас.
Но матч очень интересный.
Тобто Шахтар мав би грати ну, якби, зі 100% таким настроєм на результат, а Динамо не дозволило це зробити Шахтарю. От такі ваші думки були з приводу сьогоднішнього поєдинку.
Ну, на самом деле, матч был очень сложный для обеих команд, очень жесткий. И, в принципе, это как бы, ну, да, ну, предсказывалось это, но я, <laughs> как бы из этой ситуации «Динамо» немножко было подуставшее, «Шахтер» был немножко посвежее.
На всі такі матчі Динамо Шахтар.
Но в конце концов ничья, и как бы две команды достойно дали ответ друг другу.
Давайте дивитися моменти першого тайму цього поєдинку. Моментів було не так багато взагалі у цьому матчі, але вони були, вони були достатньо якісні, достатньо яскраві. Хоча відчувалася оця напруга, оцей нерв поєдинку, він відчувався з перших секунд. Домашня гра для донецького Шахтаря. Львів Арена. Мірча Луческу сказав, що вони готові будуть до того, що Львів Арена вболіватиме за київське Динамо. В принципі, так воно і вийшло, якщо бути відвертим. Що більше вболівальників київського Динамо ми чули. Ну і от перші моменти, друга хвилина зустрічі, Тайсон тут проривається. Хачеріді, який сьогодні просто блискуче зіграв, як на мене. От це Юрій Вікторович, з вашої точки зору.
Как защитник сегодня очень здорово сыграл и на самом деле в некоторых моментах просто спас свою команду именно своими действиями, позиционными.
Единственное, только немножко, как всегда, характер свой, да. Хорошо там вовремя Шовковский прибежал, успокоил в моментах каких-то, чтобы не переросло в какую-то грубость. А так, конечно, по игре здорово, да.
Но это и подтверждает, да, Эдик, заряд этого матча, что все нервничали, и не только Киев, и «Шахтер», и Киев, все ребята нервничали.
Да.
Ніхто не прибирав ногу. Я вам хочу сказати, що в мене склалося враження, що перші 15 хвилин Шахтар Дуже хотів забити і десь в стратегії на цей поєдинок Луческу дуже сподівався на ці стартові хвилини. Едуарде.
Ну, это всегда важно, когда первые забиваешь, да, но в то же время не пропустить тоже немаловажно была задача. Поэтому так уж сказать, что они сломя голову побежали и решать там в первые 15 минут нельзя. Конечно, желание и давление, как все равно номинальные хозяева, это чувствовалось.
І от контратака «Динамо», бачите, на 13-й хвилині. Перша контратака. Ленц, який так само дуже блискуче відіграв цей поєдинок. І тут
А здесь
Мог, мог, да.
Ігор Вікторович тут сказав, що ну, п'ятого повинен просто молитися, що м'яч не залетів у сітку воріт.
опасно. Я не знаю насчет молиться, но то, что выдохнул Андрей, 100%, что мяч не залетел.
І от подивіться, яка боротьба. Боротьба між Хачеріді і Адріано. І тут арбітр не свиснув, атака продовжилася. Цих єдиноборств було дуже багато. Я вам хочу сказати, що сьогодні, знову ж таки, Адріано підтвердив статус один з таких, знаєте, найбрудніших футболістів, одним з епізодів. Ми про нього поговоримо трохи пізніше. І тут бачимо, який настрій був Хачеріді, якого не приб'єш іноді палицею. От зараз він тут опинився на газоні. Едуарде.
Но здесь как раз чистая борьба и никаких там претензий. И арбитр здорово разобрался, не стал свистеть, когда дал доиграть эпизод до конца.
Ну і тут, Едуарде, ваш все-таки момент, більше ви прокоментуйте його.
Ну, тут отличный пас, конечно, от Лэнса. И остановил вроде бы удобно, но каким-то чудом он не пробил так, наверное, как хотел. И не получилось у него, у Кравца пробить щекой, а немножко выше мяч.
Ну, в принципе,
Позиційна помилка захисників, наскільки я розумію.
Ну, и защитники, конечно, оставили больше пространства для него. Ну и передача своевременная очень.
нет, да.
Все так.
Здесь надо отметить передачу. Тут идеальная передача, ногу просто исполнение было в принципе правильное.
Ну і відразу ж момент це за участю донецького «Шахтаря». Два найкращі моменти в першому таймі поспіль.
Ну тут сами себе, да.
І тут, Ігор Вікторович, ви би більше.
Ну, здесь респект Шовковскому однозначно, это опытный голкипер, который читает ситуацию.
На місці Шовковського.
Ну и, естественно, там, может быть, не самый, ну, такой хороший удар получился, но это не умаляет достоинства Александра, потому что он выручил команду.
Сам розіграш. От поясніть мені, для чого розігрувати в такій ситуації і для чого Рибалка, як центральний півзахисник, розвертається тут в цій ситуації. Бачите, ще продовжив Шовковський, незважаючи на ушкодження. Для чого розвертатися, Едуарде?
Ну, Рыбалка, я так понимаю, в его функциях начинать атаки, да, ну, может быть.
Ну от, так я розумію, ну це не, ну, напевне, не в такій ситуації.
Ну, не очень. Ну, была ситуация так в матче с Фиорентиной, когда тоже все там: зачем, зачем? Он сохранил мяч, он техничный и думающий футболист. Ну, тут, конечно, погорячился немного, скажем, да.
Ну ви розумієте ціну помилки?
Да, это
Оце гол і 1-0, і все, і закінчили.
ну,
І могло більше вже нічого не статися.
согласен, рискованно, да.
Я просто хочу сказати, що в мене таке враження, що «Динамо» намагалося грати дуже раціонально, дуже раціонально. Наскільки я розумію. І от ця помилка, вона би просто знівелювала цю раціональність просто під ноль.
Ну, могла дорого стоить, конечно. Тут цена любой ошибки в таких матчах.
Очень велика.
В якісь моменти Шахтар нагадував себе тим, яким він був там, коли, знаєте, коли він просто не бачив перешкод перед собою. Правильно, Ігор Вікторович? Але це було епізодично. Деколи він закривав київське «Динамо» у штрафному майданчику, але знову ж таки це було дуже епізодично.
Ну, Эдик уже подчеркнул, они тоже боялись где-то пропустить, потому что закрывать это нужно огромные силы бросать для того, чтобы «Динамо» Киев закрыть совершенно площадки.
І боялися все-таки шахтарі отаких от моментів.
Ну, не зря боялись, мы видим. Тут, в принципе, судья ошибся, и Лэнс-то, в принципе, и доигрывал эпизод.
Положення поза грою не було.
Мы увидим сейчас реакцию его, за голову схватился. Поэтому бил он, и если бы забил,
Да, здесь цена любой ошибки влияет, что в одну сторону, что в другую.
была бы ошибка вратаря, да, этого, ошибка судьи была бы тоже очень велика.
В этом моменте Лэн сбрасывал здорово.
Беланда. Взагалі Ленц, в мене таке враження, що він найкраще мислить в київському «Динамо». От нема у вас такої думки, от, Едуарде?
Самое быстрое принятие решений, ну вот из то, что мы увидели сегодня, и причем решения такие нестандартные, креативные, не всегда даже партнеры вовремя успевали на них реагировать, поэтому,
А ще ви помітили такий момент, що в нас йде, мов, практично однакові епізоди. 100% «Динамо», 100% Шахтар. <laughs> Такий собі в «Динамо», ну тобто відсотків на 60, такий собі в Шахтаря. Абсолютно рівний перший тайм.
ну, это отлично, это говорит о том, что команда на каждый опасный момент у своих ворот хочет ответить таким же эпизодом, чтобы не дать почувствовать какую-то слабину.
Прокоментуйте тут дії Хачеріді, Ігор Вікторович.
Ну, я думаю, что Женя не намеренно шел, но очень опасно. То есть тут такой неприятный момент для Андрея Пятова, потому что он, ну, немножко и в голову попал, и в бок попал.
И
Но извинился, все здорово. То есть, несмотря на этот накал, как бы, да,
А ну дивіться, щось показав. У мене таке враження, що там щось показав Хачеріді
направление выхода, может, да?
Тайсону, тому що щось.
Выход, направление, где выход?
В мене таке питання.
<laughs>
Ви часто грали в таких протистояннях, знаєте, якби таких от від ножа. Деякі футболісти намагаються втихомирити, деякі навпаки розпалюють пристрасті. Для чого це робиться?
Ну, это зависит от каждого отдельно взятого футболиста, как и любого человека, характер.
Едуарде?
Один симулирует, другой нет. Один провоцирует, другой, например, как Шовковский мы видели, да, наоборот, убирает всю эту агрессию. Поэтому это личностное качество каждого человека.
Мав додати Шахтар в другому таймі для того, щоб хотів виграти, якщо хотів виграти?
ну, если честно, на мой взгляд, он был обязан. Не мог, а обязан.
Додав?
Нет. Такая же игра была.
Давайте дивитися моменти другого тайму. Давайте дивитися моменти другого тайму. То, щоб зрозуміти, що відбувалося на футбольному полі, Хачеріді і Тайсон продовжували там з'ясовувати стосунки, ніби все з'ясували. Дай Бог, що воно так і було. І от моменти другого тайму. Все почалося, в принципі, якісніше для «Динамо». От ми казали про те, що Шахтар мав би додати, але от якось «Динамо». І от перший момент. Ярмоленко, про якого було дуже багато розмов, якого практично було помітно протягом цього поєдинку, але він міг стати одним з героїв.
Это, да.
Правильно, Едуарде?
Это то, что от него ждали, и почему столько разговоров как о лидере. Вот этот момент, который он решил своей обводкой и этой передачей, которая могла решить, в принципе, весь матч, исход всего матча.
Попади Лэнс 1-0, и Шахтеру очень сложно было бы отыграться.
Ну, а я не можу зрозуміти, як він тут не влучив. Едуарде, ну розкажіть, от ви, ну от поясніть.
Ну, не знаю, но он направлял уже мяч. Вроде бы все правильно сделал.
А?
Он не попал по мячу чисто технически. Он направлял, он принял.
Я не розумію, як такі майстри можуть не влучити по м'ячу. Як? В таких матчах.
Ну, наверное, напряжение матча тогда, если в таких матчах. Может быть, а как это объяснить?
Ну от як? От я просто хочу зрозуміти, як пояснити?
Ну, это ну как, ну, футбольно чисто техническая ошибка.
Где-то пережал, где-то не дожал.
Такі футболісти такого рівня повинні 10 з 10 забивати в будь-якому такі моменти, в будь-якому.
Ну, получилось
Ну, на тренировке я уверен, что он
А?
9, получилось
из 10 10 забил.
Та мені не треба на тренування, на тренуванні я заб'ю.
9.
Ви забийте тут, ну, за це все йде. Була перерва, пов'язана з тим, що було дуже багато фаєрів і якби туман завис над стадіоном.
Ну,
І от момент після удару Рибалки зі штрафного, у нього дуже хороші удари. І от десь починаючи з 75-ї хвилини, помітно було, що у «Динамо» починається з'являтися оця втома, яка прогнозована була після Флоренції. Правда ж, Ігор Вікторович?
Да, немножко «Шахтер» уже и поактивнее начал идти вперед, и больше начало получаться у них закрывать «Динамо» ближе к своим штрафной площадке. Ну, а «Динамо», естественно, защищалась, скажем так, да, не давая «Шахтеру» где-то из этой ситуации выходить.
Бачите, тут останні вже моменти. П'ятов квапиться, незадоволений Ребров. Незадоволений від того, що в такі хвилини, напевно, все-таки потрібно дорожити м'ячем і не робити таких от передач.
теряли, да.
І от момент, момент.
К вопросу, как не забивают. Один из лучших бомбардиров Лиги Чемпионов, да?
Едік, Едуарде.
Ну что? <laughs> Но он должен, но он должен, но должен он забивать.
Ну, Бате, Бате. І ви би 7 забили в тому стані. Сьогодні, сьогодні.
Нет, я имею в виду, должен забивать человек 10 из 10.
Повинен. Повинен забивати.
Ну,
Я просто хочу сказати.
может быть, сложнее, конечно, потому что влет, но все равно.
Да, просто практически идентичные моменты, стопроцентные, что у той команды,
А?
6 метров.
что у «Динамо», что у «Шахтера».
Вот.
Стопроцентные моменты для реализации.
Так арбітр, до речі, міг тут ставити пенальті.
Ну, мог, в руку попал мяч, да.
Міг ставити легко. Але він дав дограти епізод, тому що в мене таке враження, що цей епізод це був кращим, ніж пенальті. Правда ж?
Не хуже, я думаю.
А?
Не хуже, потому что в динамике вратарю сложнее, и попади куда угодно.
І от це Гусєв, який вийшов у другому таймі, десь трошки освіжив гру, замість Ленса він поміняв.
Здесь тоже,
І Беланда, бачите, створив момент для Ярмоленка на останніх секундах. Правою ногою в ближній кут важко було забити. Удар Антунеса. Ми знаємо, який сильний у нього удар. Він ж два м'ячі забив, причому дуже хороші, Іллічівцю і Евертону. І отут він в нокдаун
Ну, Александр боец, в принципе, голову не убирал никогда и ноги, поэтому
відправив Кучера.
да, видать, просто.
попало хорошо, да. Так, легкий нокдаун.
От 0-0. А якби сказали, що 2-2 чи 1-1, от, ну, абсолютно справедливо.
Тоже справедливо было бы. Да, было бы справедливо, конечно.
І хочу вам сказати, що були матчі в Київського «Динамо» і Шахтаря насичені голами, але не такі насичені за драмою, за драматургією, за моментами, за, знаєте, отими шальками терезів, які то в один бік, то в інший бік вони хилилися за, якби, інтригою і наповненням.
Действительно, да, не хватило только голов, все остальное было.
Та я вам хочу сказати, що бувають такі матчі, коли 0-0, знову ж таки повторююся, що вони іноді цікавіші.
Да.
Тому що я пам'ятаю, коли Динамо програвало там 1-4, не цікаво було навіть дивитися.
Ну да. Не, ну это.
Все в одні ворота, і голи були, і все, а от, ну, воно якось, знаєте, якби інтриги нема. Одна команда сильніша за іншу. Тут було помітно, що дві команди приблизно одного рівня. Ігор Вікторович.
Две глыбы столкнулись, потому и сегодня такой результат. Каждый не хотел сегодня не проиграть. И достойно сыграли две команды. И говорю, это правильно вы заметили, что даже 0-0 ничья иногда бывает лучше, чем какие-то
Ну і привітання Мірчі Луческу Сергія Реброва.
Ну и это приятные моменты, да, всегда, когда видишь, когда
Він розуміє, що
после таких напряженных моментов всегда приятно видеть это.
после рукопожатия какие-то.
емоції, їх сьогодні була неймовірна кількість. Емоції, зіткнень, боротьби. Знаєте, якби так от, що команди не ховалися одна від одного, не ховалися ближнього бою. І це було помітно. Давайте подивимося от такі моменти, які сьогодні вони, ну, можливо, не були визначальними в ігровому плані, але вони додавали самого, знаєте, такого от, ну, інтригу поєдинку. От це момент на 15-й хвилині. Арбітр повинен був тут ставити штрафний.
Ну это, да, это чистый штрафной, и даже тут вот нету двух мнений. Вот мяч не играет, играет ногу. Причем штрафной в такой непосредственной близости с той зоной, с которой можно вполне забить.
Тут Едуард сказав, що все-таки, ну, тут чиста боротьба. Хоча, як на мене, все-таки підштовхував десь Адріану, ну не міг він не підштовхувати.
Нет, ну руки всегда там присутствуют в этой борьбе, но там ничего такого криминального, чтобы можно ставить штрафной. Все обоюдное.
Махались руками
Ну,
Ігор Вікторович,
оба, да. Да, согласен с Эдиком. Тут, да, тут можно было давать играть.
треба грати. Ну я кажу, от те просто вони були за обрійними, оці от настрої. От момент на фланзі, коли Срна не зачепив він Антунеса. Я вам хочу сказати, що от з цього моменту десь і почалася оця, от, знаєте, така боротьба така нервів вже.
Нервотрепка.
если бы спокойнее как-то отреагировал, но если не попал, но очень агрессивный был подкат, и может быть там минимальное какое-то касание, но все равно пошли сразу жесты, руки, судье апелляцию.
Ану дивимося, ану дивимося. Він не влучив. Отут Тайсон. Жабченко показав жовту картку. Як на мене, справедливо.
Но ногу, можно сказать так, как говорится по футбольному, протянул до конца. Мог спокойно убрать вот в моменте, когда Ярмоленко уже, да, отдает передачу. И вот он ее ни капельки не убирает, не сгинает, наоборот, дальше двигает.
То есть, да, когда есть стики, два игрока стараются как-то не нанести травму друг другу и убирают ноги.
Поэтому
Тут Тайсон, конечно, немножко с протяжечкой сыграл.
Момент у середині поля. Бачите, і тут починається вже і от удар Беланда.
Вот.
Удар Беланда, я вам хочу сказати, що це червона картка.
Формально это красная карточка.
Та не формально, це просто червона картка. Причому тут формально чи не формально? Це червона картка.
Ну, по духу игры на 43-й выгонять, ну как, есть такое понятие.
Людина вдарила по обличчю. Та що таке дух гри? Що таке дух гри?
Ну, если, ну, хорошо, тогда еще раньше красная карточка, когда он берет в руки мяч.
Нема. Едуарде, нема дух гри, нема ніякого такого поняття. Едуарде, це червона картка.
<laughs> Хорошо.
Нема дух гри. Давайте забудемо, що таке дух гри і що таке не дух гри.
Да? Ну, тогда здесь должно быть 4 красных карточек в сегодняшней игре.
Тому що можна деколи... Якщо так, якщо є закон, то давайте 4 карточки.
Да. Ну, давайте.
От бачите, що показав. Я вам хочу сказати, що Хачеріді все-таки...
Тоже красная карточка.
Та це червона картка, я вам хочу сказати, що це 5 матчів дискваліфікації.
Ну
Но это
А?
вот мы об этом, при том,
испорченный матч был бы.
Що?
что это уже матч, первый тайм закончен.
Четыре карточки красных надо выгонять в полкоманды. <laughs> То есть могли испортить такой поединок просто сегодня.
Ми і по-іншому не навчимося, в нас по-іншому це все буде. Розумієте, будуть бити по обличчю, будуть бити ззаду. Ми ще побачимо такий самий момент пізніше. Тут епізод Хачеріді отримав жовту картку.
И здесь заслуженная желтая.
Справедливо.
Руками Женя придерживал, так что здесь в этой ситуации все правильно.
Ну, он проиграл борьбу, да, и уже все. Понимал, что не догонит. Поэтому пришлось фалить.
Тут...
Я не скажу, что арбитр прям раздавал налево и направо.
Так він не роздавав, бо він боявся роздавати.
Ну, в том-то и дело.
А я вам хочу сказати, що як покажуть нам матчі Ліги Європи, там ніхто нічого не соромиться. Впав Ленс, там можна було не давати. На тобі жовту, другу червону, все, закінчили гру. А ми тут ліберальничаємо. Да, є дві жовті картки, давайте дві жовті картки, давайте чотири червоні картки. Я тут, чесно кажучи, в мене, ну, мене навіть повторно не зрозумів, мене таке враження, що Антунес все-таки зрізав задньою ногою, дальньою ногою.
Ну, то, что фол был, точно.
І Луческу, я, чесно, в цій ситуації я розумію емоції Луческу, тому що, ну, лайнсмен міг і не бачити цей епізод, правда ж?
Почему Луческу и стал возмущаться? Да, фол был. Да.
Но боковой находился рядом, мог бы подсказать, в принципе.
Фред. Фред тут ледь не наступив на Сидорчука. Теж давай жовту. Порушення правил є.
И вот ногой второй раз, да, и вот еще
Підтягує ногу. І отут, в цій ситуації,
Вот, второй.
раздвижение, да,
Фред здесь, да.
якби наступив, червона.
тоже красный, да. Так он и второй раз отмахнулся ногой, и попытка наступить была тоже. О, тут здорово как.
Ну, тут порушення правил. Тут все.
<laughs> Нет, тут не столько, тут просто красиво, да?
Знаєте, пробуксував, пробуксував.
Да.
Не подобрал шипы.
<laughs> Тут красиво. Да. А там шипы, кстати, видно было, что очень такие приличные шипы, и все равно не удержался.
Дуже такий цікавий, насичений момент.
<laughs>
І от ще один дуже цікавий момент. Навіть не дещо дуже цікавий, дуже неприємний момент.
Не, ну это, ну,
Ярмоленко виграє боротьбу і отримує, ну, що ми будемо говорити? Це копняка він отримує просто в простій ситуації. Це так само червона картка, 3 матчі дискваліфікації.
да.
А?
С этим согласен на 200%.
Это было некрасиво ни по каким качествам, ни по футбольным, ни по человеческим. Но здесь я хочу отметить вот Сашу Шовковского, то, что мы говорили с Эдиком. Посмотрите, если бы он сейчас, Александр, не вошел, не оттащил Хачериди, то я думаю, Хачериди получил бы вторую желтую и красную.
Ні, ну аж от взагалі, от є в голові людина щось в голові.
Ну,
Ну для чого це ти робиш?
я думаю, он и сам не объяснит, я думаю.
А?
Я думаю, он и сам не объяснит, зачем.
А як дадуть зараз 3-4 матчі?
Ну, что это? Он все равно не объяснит, просто в следующий раз будет, может, думать. И все. Поэтому однозначно,
Те, що Жабченко в голові десь тримав про те, що він не хоче зіпсувати цей поєдинок, я впевнений.
да. Я и это и имел в виду.
Але ми, знову ж таки, ми будемо боятися таких моментів, ми будемо їх, знаєте, якби їх гладити, а потім виходимо туди, і нас там як прибивають. І все. І нема ніяких там, ніхто взагалі, ніяких КДК, ніхто ніякі карточки відміняти не буде. Ми ж це розуміємо.
Ну да. Ну, это есть на практике.
Скасовувати. А?
Так на практике и есть.
Ну, так а чому ми тут тоді?
Ну,
Розумієте, якщо людина себе так веде, якщо ти б'єш по обличчю, якщо ти навмисно даєш копняка, ну то давай червоні і все. Давайте ще раз подивитися ці два моменти.
да.
Для мене вони, ну, знаєте, якби, а?
Нужна последовательность просто, и все. Последовательность нужна. Если ты выбрал такую тактику, давай их, и все. Будет 10, значит 10 давай. Главное, чтобы это было как в одну сторону, если есть такой эпизод, так и в другой, если.
Ну от подивіться, тут я вам хочу сказати непростий епізод. Вдарив Беланда, бачите, вдарив Беланда Луїс Адріано. От подивіться за що. Я хочу сказати, що...
Когда он брал в руки мяч, его ударили.
Ні-ні, Луїс Адріано, подивіться, що він зробив перед цим. От зараз буде повтор цього епізоду. Луїс Адріано мав тут отримати так само першу жовту картку. От подивіться, хапає м'яч Беланда і цей шипами б'є по руці.
Вот, вот, я же говорю, и выбивает.
А відразу біжи арбітр, покажи жовту картку Адріану, можливо, би не вдарив Беланда.
А он вообще не обратил внимания ни на один эпизод, ни на второй. Ну так тоже нельзя.
Ну а тут взагалі, я кажу, це...
Ну это просто да. Это никаких
Здесь явно.
Чигиринському дали 3 матчі дискваліфікації. Чигиринському за таке дали 3 матчі дискваліфікації, правда ж?
объяснений, да. Ну я согласен с этим, да.
А?
Причем умышленно и видел он, и это никак нельзя объяснить там, ну, никак нельзя объяснить это случайностью там или борьбой какой-то.
Ну, а специально, ну, специально бил, видно было, и
Уже мяча он никак не мог побороться, только мог вот так ударить и все.
просто такого уровня футболист просто некрасиво так.
До цього тижня в нас не було комітету, який змінював рішення арбітра. Його не було, тому що контрольний дисциплінарний комітет ніколи собі не дозволяв брати на себе відповідальність за те, щоб змінити рішення арбітра. Футбол, емоції, насиченість. Вони могли розібрати дії арбітрів, його покарати там чи не покарати, визнати правильно чи неправильно, але відміняти рішення не мав права. Скасовувати. Зараз у нас така ситуація склалася на цьому тижні. Я вважаю, що це прецедент, який, в принципі, відкриє двері, ну, просто тотальній кількості моментів, які будуть оскаржуватися. Ми не будемо розуміти, що за чим, як треба чи не треба, тому що, судячи по контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України все-таки скасував жовту картку, яку дали Андрію Ярмоленку у матчі проти Луцької Волині, і як наслідок він мав можливість зіграти у сьогоднішньому поєдинку.
В минулій програмі, от ми багато обговорили цей момент, по совісті
Ну, по совести не было там симуляции.
не було симуляції.
Не было.
І я залишуся при своїй думці про те, що якщо хтось каже, що там була симуляція, то ця людина, ну, я вважаю, що вона буде заангажована. Я знову ж таки настою на тому, що Швецов був простимульований того, щоб зловити Ярмоленка на жовту картку. Ви розумієте це, правильно ж?
Правильно.
Ігор Вікторович? Але є совість, а є закон. І по закону арбітр, навіть якщо він визнав свою помилку, це не є підставою відміняти от його рішення, червону картку. Прецедент просто неймовірний. От ваша точка зору з цього приводу, Ігор Вікторович.
Ну, опять надо вернуться к тому, что да, по человеческим качествам и по явным, то, что не было симуляции, можно понять Ярмоленко, потому что он должен в таком матче был играть. Но если есть буква закона, то тогда сейчас, наверное, каждый клуб имеет право, наверное, любую карточку оспаривать.
Можно теперь оспорить можно то, что не дали Луиса Адриано. Так получается, да?
Да, то есть,
І Беленда.
Да. Ну, можно теперь, да, это все.
Та ми зараз, я кажу, ми просто потонемо. От я офіційно звертаюся до контрольно-дисциплінарного комітету від програми «Профутбол», що просимо розглянути ці епізоди і дати їм належну оцінку. Якщо вони відповідають, арбітр в цьому епізоді не помилився, ну, тоді добре. Ну, ми ж не дурні люди. Ми ж розуміємо, що він тут мав рішення зовсім інше приймати.
Конечно, ну, то, что с Луиса Адриано, точно.
І якщо в нас зараз почнеться оце вибіркове, знаєте, правосуддя, я розумію, яке буде мотив контрольно-дисциплінарного комітету. Жабченко не напише в рапорті, що він помилився. Я й впевнений, що і Швецов написав в рапорті, що він помилився тільки під тиском. Правда ж? Ніколи ж арбітри не визнають свої помилки, якщо вони відчувають, що вони можуть закінчити.
Ну, тогда другой вопрос. Тогда надо наказывать судей так, чтобы они так не ошибались, правильно?
Пожиттєво.
Да. Ну, то есть так, чтобы не возникало желания так ошибаться.
потому что не покажи эту желтую карточку, которая там, в принципе, вообще
Та
Чтобы вообще не было
близко не было.
Швецова повинні були ще в 2012 році просто от попрощатися з ним, з вовчим квитком, після руки Кузнєцова.
разговора, да.
А ми починаємо згори боротися, не знизу, а згори. От в чому яка проблема зараз буде. І буде дуже велика проблема. У нас є можливість послухати, що сказав Андрій Ярмоленко про свою дискваліфікацію, тому що ми так, знаєте, наговорили достатньо емоційно. Давайте послухаємо, що він сказав. Яка в нього думка з цього приводу.
Я думаю, все видели, вся Украина видела, что эта карточка была мной несправедливо получена. И читал высказывание господина Палкина, что, мол, откроется там ящик Пандоры, и все будут ходить и жаловаться, есть, ну, по поводу карточек, обращаться к апелляции, подавать. Там. Я не вижу в этом ничего страшного, если действительно судья показал неправильную карточку, будь то желтая или красная, то почему футболист не может отстаивать, в принципе, себя и свое мнение? Я здесь ничего не вижу.
Дорогі друзі, одразу після нашої програми ні в якому разі не перемикайте телеканал 2+2, тому що на вас чекає черговий випуск програми «Гра без правил». І зараз невеличкий анонс.
Чому так уникають цих питань наші футбольні арбітри?
Если я сейчас отвечу, что пропонували, мне, наверное, надо сказать, кто и когда.
Чому так не люблять наших футбольних арбітрів?
Их надо всех, кстати, люстрировать.
На чому їздять наші футбольні арбітри?
Одна машина, да, у меня их много. У меня декларации есть.
Де живуть наші футбольні арбітри і за скільки вони це купують?
Квартира метражом 95 квадратных метров стоила 150-170 тысяч долларов.
Хто вони, наші футбольні арбітри? Всі відповіді одразу після профутболу у спецпроекті «Гра без правил».
Буде цікаво, я вам обіцяю, і, в принципі, це те, що потрібно починати, а не починати з того, що відміняти їхнє, скасовувати їхнє рішення. Ну, а ми повертаємося до поєдинку «Шахтар-Динамо», який відбувався у Львові. У нас там на прямому зв'язку зараз кореспондент Профутболу Василь Пехньо. Він з найсвіжішими новинами, і я передаю йому слово. Давайте послухаємо, що він нам розповість. Василя, тобі слово.
Доброго вечора, студія. Ось ми буквально щойно вже вийшли з арени Львів, де закінчилася прес-конференція головного тренера «Динамо» Сергія Реброва. І він найбільше говорив про те, як відновлювалася його команда перед цим надважливим матчем із «Шахтарем», і про те, як він емоційно заводив своїх хлопців. Ви дуже багато говорили про емоції в студії. І ось я зараз пропоную послухати пряму мову Сергія Реброва з прес-конференції, яка закінчилася кілька хвилин тому.
Такие матчи восстанавливать не надо. 100% они были недовосстановлены, потому что отдать все силы вдесятером, играя против Фиорентины, это очень непросто. И то, что ребята сегодня были уставшие, это однозначно. Другое дело, что стиль игры Шахтера и Фиорентины немножко отличается. И я рад, что сегодня мы действительно всей командой отработали в обороне и практически ничего не дали создать команде «Шахтер», которая действительно играет и играет успешно в Европе, не только в чемпионате Украины. Только за исключением нескольких своих ошибок, при которых нам создали два момента у наших ворот, я думаю, что ребята отрабатывали и старались. Да иногда футболист, когда увидел, что пошли разминаться, он играет совсем по-другому. А когда видит, что всех устраивает то, что они обрезаются, то, что они теряют мячи, то они продолжают это делать. Если они посмотрели, о, пошли разминаться, значит, надо по-другому играть.
Ось такі були, скажімо так, слова мотивації Сергія Реброва. Він поділився вже з усіма журналістами своїми думками щодо цього матчу. Він закінчився 0-0. Ми можемо зараз вже це констатувати. Було багато боротьби, як і звично для таких протистоянь між Шахтарем і Динамо. Була боротьба на полі, але ми чекали, напевно, більшої скандальності, напевно, від цього поєдинку в підтрибунному приміщенні після матчу. Зазвичай наші поєдинки, наше класико українське Динамо та Шахтаря закінчуються такими моментами, але в підтрибунці два хорвата, Даріо Срна та Домагой Віда, дуже ніжно обіймалися, дуже тісно, так би мовити, спілкувалися, і була дружня цілком атмосфера. Тобто зараз ми вже констатуємо, що поєдинки між Шахтарем і Динамо змінили свій тон, так би мовити, всі зараз об'єднуються і об'єднався Динамо і Шахтар. Дуже дружня вийшла така атмосфера на цьому матчі. Наразі ми продовжуємо тут працювати і чекайте від нас багато-багато свіжих коментарів. Зараз я студії вам передаю слово. Чекайте від нас наступних включень.
Ми ще повернемося до Львова. Ну що, змінився тон матчів київського «Динамо» і донецького «Шахтаря», Едуарде?
Я не думаю, что сами матчи изменились, да, ну, тот же накал, та же борьба, то, что никто не хочет проиграть, ну, то, что под трибунами, да, то, что я, наоборот, никогда, например, не жду скандалов, да, лучше, когда это все на поле, какая-то вражда, какие-то эмоции. После игры это нормальные отношения.
Я, чесно кажучи, ніколи не розумів, от як люди, які б'ються на полі, один одного готові з'їсти, там просто перевернути, перейти, перекусити. Потім фінальний свисток, вони обнімаються футболками, там все.
Ну, это нормально, это
А? Нормально?
Ну, знаешь, как на поле нет братишек и друзей, то есть, уже где-то после раздевалки, кто с кем общается, с кем дружит, это наоборот всегда приятно, потому что на поле все выплескивается, а в подтрибунном помещении уже идет чисто.
нормально, это нормально. Единственное, если нет какой-то подлости, да, там на поле, а нормальная борьба, мужская, там, футбольная, то, конечно,
Да, какой-то.
Як сказав Сергій Ребров, київському «Динамо» було сьогодні достатньо складно, і останні хвилини були достатньо такими, знаєте, напруженими для «Динамо». Було питання, чи витримає команда не тільки фізично, а й психологічно, особливо після вояжу до Флоренції.